Курси валют на 3 листопада 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, 3 листопада. Ми тут, щоб почати новий фінансовий місяць і тиждень зі свіжого валютного огляду та допомогти вам зрозуміти, які тенденції задали вихідні. Понеділок – це завжди день підвищеної уваги до фінансових рішень. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне падіння курсу британського фунта та євро може бути важливим сигналом для всього ринку, і як правильно считати ці сигнали, щоб ваш гаманець був готовий до майбутніх сюрпризів. Це як на початку місяця перевірити, чи не забули ви оплатити всі рахунки. Краще підготуватися заздалегідь, щоб уникнути штрафів. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – 41 гривня 89 копійок, євро – 48 гривень 40 копійок, британський фунт – 54 гривні 91 копійка, польський злотий – 11 гривень 37 копійок і молдавський лей – 2 гривні 46 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 41,95-42,05 гривні. Євро можна придбати за 48, 65, 48 і 80 гривні. Британський фунт торгується від 55,10 до 55,80 гривні. Польський злотий 11,40, 11,60 гривні, а молдавський лей 2 гривні 42 гривні 48 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозиції, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні трохи знизився. На ринку готівки він стабільно тримається близько до позначки 42 гривні, але у досить вузькому діапазоні. Євро демонструє помітне падіння, що варто відзначити, але на готівковому ринку тримається трохи вище. Британський фунт також має суттєве зниження в офіційному курсі. Початок тижня, як завжди, приносить підвищену активність і може супроводжуватись спробами корекції ринку. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Понеділок – це час, коли ринок починає реагувати на всі новини, що накопичилися за вихідні. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який новий тренд у TikTok варто спробувати цього тижня. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей.
Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.